У мене все носі було. Дай ще раз, я хочу. Чекай.
Я не бачу.
А мене...
Раз, два, три. Як твої відчуття?
А я перше була, я перше не могла нормально встати, мене все в носі.
А ну, на авто. Ой, яка добра вода. А.
Скажи.
Давай ще трошки.
Давай, давай.
Ти останній раз чи я?
Я думаю, що, що і я зможу чуть-чуть бачити.
Але отак трошки. Але ти зразу став під бач? Давай. Давай. Ні, стоп. Забилась? Тепер ти.
А, ти типа і літр, і... і... Виключай! Все, не можна більше. Можна. Або ще можна.
Я вся мокра. Ням, там пише дякую. Я вся мокра, подивись, подивись.
А тепер мене.
Подивись, я вся мокра, Софа.
А я не, не видно, як я мокра.
Ой, кайф.
Це блог.
Добре, що не лишила воду.
Це... Угу. Це мій блог персональний. Підписуйтеся. Називається «Наша Софа». Я хочу канал був у мене Віка наша, наша Віка.
Ні.
Ну, а блог я собі говорю. Так, ми йдемо біля близенько. Віка, це є моя. Ой, а чого нічого не видно? <laughs> Темно.
Бо темно. Фонарик включи.
Ну, включи фонарик.
Якщо включиться, звісно.
Ось ти спишку.
Ні.
Це мій влог. Віка, що ти забираєш мій влог? Ми йдемо.
Я все мокра. У мене щось дуже нога почала боліти.
А мене коліно так болить.
У мене отут болить.
Якийсь радикуліт чи що?
<laughs> Що, що?
Я не знаю.
Щось болить. Смачно.
Що таке, що я пологи.
Може протрем камеру, чекай.
Ну, давай попробуй. Тик-тик-тик, все. У мене є персональний витирач камери.
Дай я попробую.
Ні, це мій влог. Вона хоче забрати в мене влог. Зараз ми йдемо на першу чергу. Що зробити?
У мене нога болить.
В неї болить нога. Віка, відстань від мене, це мій блог.
Не коліно. У мене болить нога, я ледве йду. Я через фонарик ніхуя не бачу, якщо чесно.
Ми шукаємо. <laughs> Він вообще мені в очі світить.
Візьмися все.
Кис-кис, по жизни оптимист, потерял я вчера, сегодня бис, я кис-кис.
Міс потеряла кіс-кіс. Ладно, не позоримося. Нам тут ще жити довго.
Кис-кис, кис. Я ще...
Я, я, конечно, думаю, що ми так позоримося, ми нам з фонариком.
Так.
А це трошки так дивно.
Ні, ідемо на третю. Я не хочу.
А скільки в нас час? У нас п'ятнадцять хвилин.
Супер. Я, пройдемося ще.
Ну не тисни мені. Все.
Та знімай на всіх. Е.
Це мій блог.
Е.
Я втікаю.
Е.
Мені Віки не розблокований телефон.
Ей! Ей!
Я нічого не бачу.
Знову у мене немає стабілізатора, воно все буде трясти. Знову я через педалі.
Я чекаю, не біжи. А! За хвоста зловила.
Сука, зупини.
Йопта. Я їду. Все, всім па-па. Підписуйтесь на мій канал. Наша Віка. Ставте лайкайте відео, ставте колокольчики. І чекайте моє нове відео. Якщо мене Віка не б'є.
Ти, ти так.
Все.